Вітаємо від усієї душі з випускним із стін дитячого садочка. Наші малюки, зі святом вас! Бажаємо вам чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Удачі вам і успіхів! Батькам побажаємо терпіння та благополуччя. Зі святом вас!
Дорогі наші випускники, милі діти, у непростий для нас всіх час ми проводжаємо вас у школу. На жаль, ми не змогли побувати на випускних ваших ранках, не побачили вишуканих випускних суконь наших красунь-дівчаток, їхніх зачісок, елегантних костюмів хлопчиків. Але біжать роки, невпинний час, за цей час ви подорослішали, і ось настав ваш перший в житті випускний. Тепер належить вам майбутнє України і вам долати сходинки життя. Ви надія наша, наша зміна, ви – це наше світле майбуття. Тож бажаю вам міцного здоров'я, здійснення заповітних мрій під мирним небом та впевненого старту у світ шкільного життя. Шановні батьки, вітаю вас з закінченням одного та початком іншого етапу в житті. Бажаю терпіння, наснаги та мудрості. До побачення! Слава Україні!
Себе малятком я вважати звик. Так час минув, і от я випускник. Святкові на мені краватка і сорочка. Прощаюсь я сьогодні з дитсадочком. Цікаво в дитячому садку було мне і гратись, і дружити. Да зараз, друзі, уже до школи йду. Мене наукам будуть в школу вчити.
Спасибо всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу, привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо нас тут навчили любити світ.
Всіх вітаю! Сьогодні наші дітки подорослішали і кажуть до побачення своєму дитячому садочку. Дорогі наші малюки, нехай ваш подальший шлях буде легким і щасливим, веселим і цікавим. Спасибі вам, дорогі наші вихователі і няні, завідуючі і всі-всі співробітники цього дитячого садка. Спасибі за неймовірні зусилля і старання заради світлого майбутнього наших дітей. Бажаємо вам виховувати гідне покоління за поколінням, не втрачаючи бадьорості духу і сил. Миру нам, спокою і наснаги. Дякую.